Війна внесла корективи у відзначення новорічно-різдвяних свят. Стосується це не тільки головної ялинки Тернополя, а й конкурсів, які традиційно щороку проводять у місті. Цьогоріч у Тернополі стартував тільки один із них – «Різдвяне диво». Конкурс феєрію новорічного міста вирішили не проводити через проблеми з електропостачанням. Щодо «Різдвяного дива», то цей конкурс має одразу кілька номінацій.
Там буде різдвяна атрибутика, в нас номінація, різдвяна шопка і автентична ялинкова прикраса. Ми прекрасно розуміємо, що, мабуть, водіння Маланки і вертепного дійства також не буде. Тобто ми передбачаємо варіант А і варіант Б.
Усіх внутрішньо переміщених українців, які зараз живуть у Тернополі, також закликають долучитися до конкурсу. Приймають роботи від учасників без вікових обмежень – колективні, родинні або групові та індивідуальні. Заявку для участі у конкурсі можна подати в управлінні культури і мистецтв Тернопільської міської ради до 31 грудня 2022 року, а роботи приймають до 3 січня 2023 року. Згодом спеціальна комісія визначить найкращі роботи у трьох категоріях, а переможців нагородить міська рада.
Будуть і сертифікати нагородження, і грошові сертифікати, і грамоти, і подяки. Ну, я думаю, що вже в такому маленькій радості дітям не варто відмовляти.
Переможців конкурсу «Різдвяне диво» оголосять 15 січня 2023 року, а роботи, які учасники подали на конкурс, традиційно представлять на виставці в Українському домі.